Надскладна ніч на Дніпропетровщині. Масована атака ракетами та безпілотниками сьогодні вночі була спрямована саме на нашу область. Які наслідки маємо і чому Дніпропетровщина під прицілом, розповімо в матеріалі. До Всесвітнього дня сімейного лікаря на Лівобережжі відкрили після капітального ремонту амбулаторію номер п'ять Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Велодень у Кам'янському повертається. Вихідними всі шанувальники двоколісного транспорту зібралися на велопробіг на підтримку наших захисників. У випуску новин міської інформаційної служби від двадцять другого травня розповімо детальніше про ці та інші події у нашому місті. У студії Володимир Кравченко. Вітаю і починаємо. За всіма методичками фашизму Російська Федерація здійснює атаку на мирні українські міста. В черговий раз їх там нетовці застосували безпілотні ударні апарати. Ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та ракети Х двадцять два, Іскандери та ракети С триста. Наші сили протиповітряної оборони відбивали потуги ворога і збили близько дев'яноста відсотків випущеного арсеналу. Але є влучання. Далі розповімо усю інформацію, що наразі відома про наслідки обстрілів. Першим про наслідки нічної атаки росіян на Дніпро повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Фашисти, терористи, нелюди. Але дякуючи силам оборони, ми витримали атаку. Згодом вранці офіційні коментарі надали рятувальники на брифінгу в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Дніпропетровщині, через який загалом постраждало вісім людей. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений двадцятисемирічний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу, виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж десять вантажних та легкові, легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству у Дніпрі. Там обстріли понівечили три будівлі. В Іларіоновській громаді Синельниківського району у нас впав Б П Л А, там же виявили й уламки ракети. Постраждали сім людей. Дві жінки п'ятдесят два та сімдесят років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, дев'ять багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені шість автомобілів. Обстеження території наразі продовжується.
Також вночі над Кам'янським були збиті безпілотні апарати ворога. У ранковому зверненні міський голова Андрій Білоусов розповів про поточну ситуацію в місті. У Кам'янському минулося без жертв, постраждалих та руйнувань. Тримаємося разом. Вдень телеграм-канали Дніпра почали оприлюднювати першу інформацію з місця влучання в Синельниковському районі. Там пошкоджено дев'ять будинків, сто двадцять чотири квартири, розбиті покрівлі, повилітали вікна та двері, пошкоджене майно всередині квартир людей. Мешканець потрощеної квартири в Синельниковському районі розповів нашим колегам-обласникам, що тільки два роки тому зробив ремонт. Окупанти завдали чоловікові збитків більше ніж на двісті тисяч гривень.
Я спал в этой комнате. Это была еще комната. Я услышал, как жужжал этот макет или шахид, что оно там такое летело. И потом свист жуткий и взрыв пришелся. Это окно вырвало, немножко меня придавило на кровати. Ну, это уже все поубирали, конечно. <clears throat> Еле вылез, выходил через окно. Дверь была уже заблокирована, выйти через дверь было невозможно.
Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, в ефірі телемарафону коментує події ночі і відповідає на питання, чому ворог цього разу потужно атакував Дніпро.
Розуміємо, що будуть атакувати і намагатися виснажувати конкретні напрямки протиповітряної оборони. Зокрема, зосередившись на цьому напрямку, виміряють, з яких боків може бути захищений, а може бути пропущений безпосередньо конкретний удар. І враховуючи, що застосовується різна зброя, це ще раз підкреслює, що ворогу не дає спокою наша протиповітряна оборона.
Наразі Дніпропетровська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни. Проводяться першочергові заходи для фіксування злочину, скоєного армією країни-агресора. дев'ятнадцятого травня у Всесвітній день сімейного лікаря на Лівобережжі відкрили після капітального ремонту амбулаторію номер п'ять загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один. Заклад після ремонту буквально не впізнати, його оновили повністю, завдяки чому вдалося втілити амбітний проєкт та як пройшло відкриття, дивіться далі.
На відкриття амбулаторії зібралися представники міської влади та управління охорони здоров'я, керівництво та персонал амбулаторії, а також представники Українського фонду соціальних інвестицій. Саме завдяки співпраці з фондом у рамках програми сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення первинної сільської медицини, яка фінансується урядом Німеччини, вдалося провести капітальний ремонт.
Працюємо вже разом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже третій проєкт, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели Ремонтні роботи в нашій сорок другій школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції тридцять два по соціального житла. І у нас ще є напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер сім на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто.
Хочу подякувати Українському фонду соціальних інвестицій та нашій громаді за те, що вони нам надали таку можливість працювати в такій гарній амбулаторії. Дуже добре, що сьогодні, в день, Всесвітній день сімейного лікаря, ми відкриваємо дану амбулаторію. Дуже дякую всім за те, що зробили нам таке свято. Запрошую всіх до нашої амбулаторії.
Приміщення третього поверху медичного закладу наразі виглядає як з обкладинки. Тут проведено повний ремонт внутрішніх приміщень та кабінетів щеплень, замінено вікна та двері, проведено монтаж стелі, заміну підлоги, створено необхідні умови для людей з обмеженими можливостями, модернізовано систему електропостачання, облаштовано прийомні кабінети та палати для денного перебування.
Успіх субпроекту залежить в спільній роботі, в бажанні міста приймати активну участь в цьому проєкті, в бажанні самих медичних працівників. Гарний результат дає тільки гарна співпраця.
За рахунок міського бюджету було придбано медичне та комп'ютерне обладнання. У кожен кабінет закуплено меблі та кондиціонери.
Завдяки співпраці місто має чудові можливості надання якісної медичної допомоги. У Ф С І це не перший проєкт, і ми маємо надію на подальшу співпрацю. Ми дуже раді, що наші сімейні лікарі, а завідувач цієї амбулаторії також внутрішньо переміщена особа, вони в Кам'янському мають можливість отримати другу домівку, сучасну, комфортну.
Сьогодні ми вже відкрили відремонтовану амбулаторію, яка стане початком взагалі глобальної реконструкції цього лікувального закладу. Ми дуже вдячні також міському голові за те, що в рамках співфінансування по цьому проекту було закуплено і обладнання, і ліжка, меблі, які необхідні для функціонування амбулаторії.
В амбулаторії працюють дев'ять лікарів загальної практики сімейної медицини та лікар-терапевт денного стаціонару. Тут отримують медичну допомогу майже одинадцять тисяч мешканців, з них дві тисячі сімсот дітей та більше сотні переселенців.
Щороку в третю неділю травня в Україні вшановлюють пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. В цей день ми згадуємо мільйони наших земляків, чиї життя забрала жорстка діяльність тодішньої влади. двадцять першого травня представники міської ради та активна молодь міста вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до меморіалу.
День пам'яті жертв політичних репресій відзначається згідно з указом президента від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року з метою належного вшанування пам'яті жертв та привернення уваги суспільства до трагічних подій в історії України, викликаних тоталітарним комуністичним режимом. Українці пам'ятають ці страшні та трагічні сторінки з історії та ніколи не забудуть тих злочинів, які до теперішнього часу чинить російська влада.
Сьогодні, за дорученням міського голови, ми з молоддю зібрались в вихідний день, але ж сьогодні день пам'яті політичних репресій. Ми повинні пам'ятати нашу історію, ми повинні знати нашу історію, тому ми кожного року збираємось на цьому місці.
Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусове психіатричне лікування. Терор і репресії вразили майже всі верстви українського населення – науковців, політиків, військових, священиків, представників культури, селянство. Радянська влада намагалась приховати сліди цих злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами ка ге бе, місцевість розрівнювали бульдозерами, доступ до відповідних архівів був заборонений.
Щороку в третю неділю травня ми вшановуємо пам'ять жертв політичних репресій. Репресії зазнала чи не кожна українська родина, і спогади в наших головах живуть і досі. Зараз ми виборюємо свою свободу і надалі. І я вірю в те, що наше майбутнє, воно світле, і ми поборемо всіх і знову будемо вільними.
Наш обов'язок – пам'ятати про подвиг попередніх поколінь та докласти максимум зусиль, щоб історія не повторилась, адже саме зараз українці чергове виборюють право на власну державу та власний вибір. Вічна та світла пам'ять жертвам політичних репресій.
За минулий тиждень пожежо-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили п'ятдесят один оперативний рятувальний виїзд. З них двадцять сім разів на пожежі, одинадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам, по одному разу на ідентифікацію вибухонебезпечних предметів та підгоряння їжі, а також інші звернення. За минулий тиждень було врятовано вісім осіб, загиблих та травмованих не було. Детальніше дивіться у щотижневому дайджесті від рятувальників міста Кам'янського.
Основні надзвичайні події минулого тижня у Кам'янському розпочалися із понеділка. Так, п'ятнадцятого травня о двадцятій нуль один до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля на проспекті Свободи Південного району міста. За викликом було негайно направлено чергове відділення вогнеборців міста Кам'янське.
Де по прибуттю було встановлено, що займання виникло всередині моторного відсіку легкового автомобіля «Опель». Внаслідок пожежі було пошкоджено моторний відсік та салон легковика на загальній площі два метри квадратних. Займання було ліквідовано о двадцятій годині двадцять першій хвилині, загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено шість чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Вже двадцятого травня о сімнадцятій тридцять сім до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання, що виникло на території приватного домоволодіння, розташованого по вулиці Чорновицька, Дніпровського району міста Кам'янське. За викликом було направлено рятувальників міста у складі двох чергових відділень.
На момент прибуття співробітників Д С Н С полум'ям було вже охоплено всю будівлю гаража, всередині якого знаходилися домашні речі, майно, а також легковий автомобіль Nissan Leaf, мопед та велосипед на загальній площі дванадцять метрів квадратних. Займання було ліквідовано о вісімнадцятій годині п'ятдесят хвилин, загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено тринадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки міста.
Враховуючи непоодинокі випадки займання автомобілів, рятувальники нагадують кам'янчанам про дотримання вимог пожежної безпеки у транспортних засобах.
Велика частина власників, які витратили серйозні суми на купівлю легкового автомобіля для власної сім'ї, дуже рідко замислюються про безпеку з питань саме пожежної безпеки. Тому пам'ятайте, що головним засобом пожежогасіння для автомобіля є вогнегасник. Згідно правил пожежної безпеки України, ними повинні бути обладнані всі автомобілі, в залежності від марки або функціонального призначення. Якщо ви виявили вогнище загорання або задимлення в своєму автомобілі, негайно зупиніться, заглушіть двигун і поставте машину на ручне гальмо.
А ще офіцер наголошує, за можливості роз'єднайте електричну мережу автомобіля, вийнявши ключ із замка запалювання. Визначте ваше поточне місце розташування і викличте пожежно-рятувальний підрозділ за номером сто один. Будьте уважні та обережні, бережіть себе та своїх близьких.
У ліцей номер п'ять імені Галини Романової представники Кам'янського районного управління поліції провели для дітей практичні заняття задля нагадування про важливість заходів безпеки. Послухати інформаційну лекцію та повторити вже засвоєний матеріал завітала і знімальна група інформаційної служби.
Літо – це чудовий час для дітей, коли вони можуть насолодитись відпочинком від школи, проведеним з батьками часом та різноманітним дозвіллям. Однак разом з цим приходить і велика відповідальність батьків та опікунів посилено дбати про безпеку дітей під час цього періоду.
Ми дуже багато говорили з дітками саме про правила для велосипедистів, тому що в нас дуже часто дітки виїжджають на проїжджу частину саме на велосипедах. Тому ми наголосили на основних правилах, поговорили про те, як мають дітки поводити себе в побуті, на дорозі і взагалі обговорили основні правила безпечних канікул. Як заохочення діткам ми подарували браслетики. Також ми виготовили невеличкі такі медальки «Кращий знавець правил дорожнього руху», програли в цікаві ігри, та в нас була така руханка на увагу, для того, щоб дітки розуміли, що варто бути уважними саме на дорозі.
Важливо доносити дітям інформацію у доступному для них форматі. Так вони краще запам'ятовують інформацію та можуть використовувати її у житті.
Мені розказували багато чого я не знав. Я не знав, що, що якщо немає світла, то треба смотрети по, Сторонам. Що до чотирнадцяти років я не можу їздити по тротуару. Мені сподобалось тим, що мені все сподобалось.
Такого роду заходи проводяться дедалі більше у різноманітних закладах освіти нашого міста. Інформаційні лекції, практичні заняття та пояснювальні бесіди допомагають забезпечити якісну та всебічну освіту для молодого покоління.
Ви знаєте, от саме з початком весни кожного тижня у нас щось таке відбувається. То мінна безпека, то поліція у нас, то правила дорожнього руху. Тому дуже багато всього. І отака плідна співпраця, я впевнений, що вона не пройде безслідно для дітей.
І наостанок про спортивні події. Їдемо, допоможемо, переможемо. У Кам'янському поєднали корисне, приємне та спортивне і провели масовий захід на підтримку наших захисників. Велодень дві тисячі двадцять три, який зібрав разом малечу та досвідчених велолюбителів, професійних спортсменів та звичайних кам'янчан. Захід проходив за підтримки та участі очільника міста Андрія Білоусова та незмінних партнерів кам'янського спорту громадська організація «Бджола». Організаторами велодня виступили управління молоді і спорту та міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Одно, дво та триколісні самокати та велосипеди з мотором. За масовими спортивними заходами кам'янчани неабияк скучили та приїхали на велодень у всеозброєнні.
Магазин закрили та приїхали зі своїм партнером Сергієм. Він на своєму, на своєму трайку, я на своєму. Велодень – це дуже круто. Людям потрібно розвиватися, тут молодь, і це наше майбутнє.
Велосипед – це життя, це любов. Просто ти їдеш, можеш дивитися там на місто. Для мене це як життя. Я не можу без велосипеда.
Розпочалося спортивне свято із велоперегонів найменших кам'янчан. Їхню участь вітали приємними подарунками від ГО «Бджола» та квитками у кіно на перегляд мультфільмів. А хлопчику, що відзначав день народження у велодень, міський голова подарував новенький велосипед. Адже у такі складні часи дуже важливо зберегти для малечі щасливе дитинство. Також перед стартом провели лотерею та вручили пам'ятні подарунки зареєстрованим учасникам.
Дякую за те, що ви приєднались до нашого сьогоднішнього благодійного заходу, присвяченого підтримці Збройних сил України, завдяки яким ми можемо жити, працювати, займатися спортом. Дякую за те, що займаєтесь волонтерством, за те, що підтримуєте один одного, підтримуєте наших хлопців на передовій.
Участь у спортивному заході взяло близько двох сотень кам'янчан. Наразі велодень для них – це про важливість підтримки та об'єднання у важкі часи.
Я дякую всім, хто приєднався до велопробігу, за активність, автомобілістам за порозуміння. Бажаємо, щоб наш пробіг успішно відбувся і, перш за все, додав кожному позитивних емоцій. Ну і, звісно, скорішої перемоги Україні. Слава Україні!
Ми сьогодні вирішили доєднатися до такої чудової весняної акції. Хочемо теж допомагати
Нашим хлопцям, яких сьогодні ми підтримуємо, хочемо поскоріше перемоги.
Маршрут велопробігу пролягав через проспект Шевченка та мостовий перехід через річку Дніпро. Фінішували у сквері за кіноконцертним залом «Мир» на лівобережжі. Загалом подолали дистанцію в п'ятнадцять кілометрів. Приїхали усі.
Ну, однією ногою їхав, другою біг.
Важкувато, але все одно всю дистанцію подолали.
Все одно ми не зупинялися. Ми вже приймали участь, декілька два рази ми вже приймали.
Ось. Да.
Фінішувала і приборкувачка моноколеса кам'янчанка Катюша.
Ну, мені подарували на Новий рік перший моноцикл. І він лежав в мене, а потім я вирішила навчитись.
Начальник управління молоді та спорту Едуард Каряк зазначив, що спортивний захід із символічною назвою «Їдемо, допоможемо, переможемо» – це слово вдячності всім тим, хто бореться за мирне небо над рідною Україною.
Рік важкий, війна, але ж ми тримаємо свій спортивний фронт для того, щоб наші хлопці, які зараз воюють, бачили, що місто живе, працює, і наші спортсмени підтримують, як завжди.
Усі зібрані під час заходу кошти підуть на допомогу одній з військових частин Збройних сил України. Разом до перемоги!
А тепер до прогнозів погоди. На весь поточний тиждень обіцяють дощі, тож парасолі далеко не відкладаємо. У ніч на вівторок температура повітря становитиме плюс п'ятнадцять градусів. Вдень чекайте до плюс двадцять два. Вітер слабкий північних напрямків. Протягом дня можливі опади. Новини на двадцять друге травня фінішують. У студії з вами був Володимир Кравченко. Віримо у Збройні сили та Повітряні сили України. Дякуємо захисникам за кожен новий день. І не забуваємо підтримувати героїв донатами. Наші найкращі. Слава Україні!